I have fought
Я воював і загинув незліченну кількість разів.
and fallen times beyond counting,
Тільки для того, щоб бути перекованим знову і знову.
only to be reforged anew.
Я відчуваю, як втрачаю людяність, мої спогади руйнуються.
I feel my humanity dulled, my memories eroded.
Мій тягар важкий.
My burden weighs heavily. In Sigmar's name,
В ім'я Зігмара ми наведемо порядок у дикому королівстві.
we shall bring order to the savage realm.
Бо я буря.
For I am Stormcast, and my war wages eternal.
І це моя вічна винагорода. Вітаю вас! А в нас тут, схоже, нова класна гра у всесвіті Warhammer. Warhammer Age of Sigmar. І має назву вона Realms of Ruin. Це стратегія у реальному часі. Нам буде доступно чотири фракції, дві вже відомі – це Грозові воїни та Оруки, місцеві орки. Також у нас буде доступна кампанія, кампанія саме за грозових воїнів. І підемо ми у землі оруків шукати якісь артефакти. Також нам кажуть, ми зможемо створити власну армію, яка має власні переваги та слабкості. Будуть там і швидкі флаєри, і незграбні монстри, містичні чародії та могутні герої. Змагайтесь в реальному часі. Я так зрозумів, що у нас на полі бою будуть точки з ресурсами, які ми повинні захопити та захищати, щоб ресурси нам капали. І за ці ресурси ми зможемо наймати нові підрозділи та досліджувати нові технології, щоб покращити наших воїнів. Хм, цікаво подивитись, як це все буде. Ось такі справи. Також будемо боротись з іншими гравцями. Ну, звісно, куди ж без них. Можемо воювати з ними, можемо грати в кооперативі, в принципі, звичайний онлайн режим. І переходимо до коментаря розробників. Відразу попереджую, моя англійська дуже погана, але щось буду намагатись перекласти.
Realms of Ruin is a real-time strategy game that brings to life Age of Sigmar and all of its savagery. You'll get to see Games
Каже, Realms of Ruin – це стратегія у реальному часі. Відбувається вона у світі Warhammer Age of Sigmar. Хто не знає, який це таймлайн, то це після Warhammer Fantasy, після кінця світу, коли хаос переміг, знищив світ. Далі настав Warhammer Age of Sigmar.
Workshop's amazing miniatures, authentically realised in stunning detail thanks to our wonderful dev team, and you'll command them on the field of battle.
It will
Каже, що чудові мініатюрки Workshop випустив, і ми їх всі дуже детально перенесли у гру. Подивимося, як це буде працювати, але насправді виглядає у грі дуже класно. Тут є трішки, трішечки-трішечки відосиків із самої гри.
be available on PlayStation five, Xbox Series X and S, and P C.
Гра виходить на усіх платформах, що чудово, усі зможуть спробувати її.
Today we're revealing our um, first two factions for Realms of Ruin, the Orruk Kruleboyz and the Stormcast Eternals.
Сьогодні поговоримо про дві фракції, це Грозові воїни або Штормові воїни, ну не знаю, як краще називати, і Оруки. Оруки. Орки.
The Stormcast Eternals are this mighty race of warriors of Sigmar, reforged from human souls to fight the forces of chaos.
Грозові воїни, вони колись були звичайними людьми, але вони так добре воювали з хаосом, що Зігмар нагородив їх, перекував у воїнів, грозових воїнів, які напівбоги.
Another of our factions is the sinister Kruleboyz, foul Orruks twisted by the miasmal swamp which they come from. They
Друга фракція – це орки, оруки. Вони такі покрючені, всі скрючені, тому що вилізли з боліт.
revel in cunning tricks and traps, but being Orruks, they also live to destroy everything and everyone.
Вони полюбляють підступні такі атаки із засідки, але все ще лишаються орками, і сенс їхнього життя – це знищити все і всіх.
Realms of Ruin will take you into the wild swamps of Ghur.
Ця гра перенесе вас у дикий світ.
It's this sort of wild, untamed land where plenty of dangers are waiting, not just the Kruleboyz.
Relentless Orruk attacks led by the psychopathic killer boss Dankfear threaten to overrun and overwhelm an isolated Dawnbringer settlement.
Кажуть, ці землі, вони батьківщина цих орків, добре для них підходить, для їхньої тактики, все це таке інше.
Sigrun, commander of a detachment of Stormcast Eternals left defending the settlement, embark on a perilous mission to obtain a great magical power that will aid them in defeating the Orruks.
І наші красунчики, грозові воїни, відправляються в цю землю, щоб знайти якісь артефакти магічні. Магічні, ну, силу якусь. Ну, щось таке. Щоб знищити цих орків, оруків.
And this sets in motion a savage battle for survival, which explores the inherent nature of heroes and villains that draws them inexorably towards their fates.
М, щось незрозуміле сказав, але добре.
It's focused on tactical decision-making, how you command your squads around the battlefield, and as you progress and succeed in combat, you'll unlock bigger and better units from the Warhammer Age of Sigmar
Геймплей гри фокусується на битві, як ви розпоряджаєтесь своїми юнітами, як ви будете відкривати майбутні одиниці, які сильніші. Такий собі симулятор битви більш ніж стратегія.
universe.
What's really exciting me about Realms of Ruin is that we're dealing with a, a tactical strategic combat game, but you can view it how you want to. You can pull the camera all the way out, get a really, really good overview of the battlefield,
Угу, кажуть, що сама основна і найголовніша фішка цієї гри — це її камера. Ви можете її пересувати праворуч, ліворуч, там, як захочете на битві.
but equally push it all the way in.
Ось бачите, можете навіть приблизити її, щоб побачити, як всі воюють.
It's a
Це дуже класно.
really visually stunning game. I love looking at all the attention to detail on the maps, on the units, on the animations.
From the, from the
Угу. Візуальна гра прям шедевральна, каже нам дівчина. Ну, я їй вірю. Вона полюбляє розглядати мапу, юніти, анімацію. Ну і дійсно, виглядає все дуже класно. Можемо ще раз навіть передивитись. Як все воно дуже класно.
Really good overview of the battlefield, but equally push it all the way in.
Бачимо, дійсно.
It's a really visually stunning game.
Анімація.
I love looking at all the attention to detail on the maps, on the units, on the animations.
Дуже багато деталей. Це мені подобається.
from the way that even they idle to how they fight each other, it's just a real pleasure to watch.
I don't think anyone's
Ну, далі вони просто нахвалюють гру. Каже, ну нічого собі, це гра просто шедевр. Що ж, будемо сподіватися, що так воно і буде. Тому що дійсно виглядає все дуже класно, але як буде гратись, це вже інше питання.
seen anything like
Не знаю, як вам, а мені ця гра нагадує Warhammer сорок тисяч Dawn of War.
this. It's been awesome working with Games Workshop, and it's been great for all of us to actually time to spend with the creative people from Games Workshop and really collaborate to make Realms of Ruin the game it's become.
Мені подобалась перша частина, друга частина, в третю я не грав. Але ці ігри, вони дійсно дуже класні були. Якщо вони просто взяли, ну не просто взяли, а зрозуміло, взяли основну частину геймплею із Warhammer Dawn of War, перенесли її в свою гру, додали якісь нові свої механіки,
Frontier Development brings a wealth of artistic and technical talent, but also a, a real love for the source material and a strong desire to see it.
It's really, really <laughs> exciting for us to finally announce the game, finally be able to talk about it.
то, гадаю, ця гра вона прям буде цукерочка.
We've Been working on it for quite some time now, and we're really, really <laughs> glad we can start sharing it with everyone.
Головне, щоб все добре працювало. То що, які ваші враження про цю гру?
There's a lot of love for the universe, and there's so much joy that goes into the development process for Realms of Ruin.
Як на мене, це, схоже, буде найкраща стратегія у дві тисячі двадцять третьому році.
It's just really exciting to finally be able to share that with everyone.
Ну, якщо вона вийде в цьому році. Ну, якщо бета уже скоро, то, в принципі, можливо, до кінця року ця гра і вийде.
You can't not be excited about bringing these iconic miniatures to life.
Але якщо це буде прям відкрита бета, то можна вважати, що ця гра вже вийшла.
There's a lot more to be revealed, but if I've spoken I won't revealed, and I'm not sure I'll survive the reporting.
Дякую за перегляд та до зустрічі!
So make sure you keep an eye on our social channels for any upcoming announcements.